На Чернігівщині регіональна газова компанія днями до своїх мереж підключила перший в Україні завод з виробництва біометану.
Перші біометанові проекти активно почали розвиватися років 5 назад, але всі фактично їх виробники переробляли фактично цей продукт на електроенергію. Десь за півроку до початку війни з'явилась, в зв'язку з тим, що ціна на газ пішла різко вгору, з'явилась можливість у виробників і бажання перейти до фактично реалізації газу на ринку України і за його межами.
Несколько лет назад, еще до пандемии, на газовом форуме в Киеве был целый кейс по поводу альтернативных видов энергии, и Александр Добровский был модератором. И мы приехали с горящими глазами, обратились к нашим сельхозпроизводителям эту тему развивать и развивать биогаз.
Відгукнулося на цей запит одне з чернігівських агропідприємств. І у липні минулого року звернулося до регіональної газової компанії за допомогою.
Відповідно, наша компанія почала реалізовувати ці проекти в частині інженірингу, тому що на той момент не було взагалі ні технічної документації, ні інших підстав і підґрунь для реалізації таких проєктів. З цього моменту ми активно включилися і, не дивлячись на повномасштабну агресію, фактично за минулий рік ми бачимо вже сьогодні результат, це запуск сьогодні проєкту.
На цьому біометановому заводі планують виробляти в рік до 3 мільйонів кубів газу з відходів сільського господарства з використанням спеціальної бактерії бродіння.
Пшеничку відвіяли на біогаз, щось від крупи залишилось на біогаз, висівки з пшениці, я не знаю, он там овочі, гній, свиняча гноївка, все йде сюди. От просто немає відходів.
Зате є біогаз, який якісно нічим не відрізняється від того, що досі надходив до користувача.
Це такий же для нього буде продукт, як і раніше, але буде, я думаю, йому приємно, що це саме Made in Чернігів.
За словами гендиректора РГК, підключення заводу до газорозподільних мереж тривало півроку. Для підприємства було встановлено вузол обліку газу і газорегулювальне обладнання світового зразка. Всі чотири стадії підключення виробник газу пройшов разом з обласною РГК, яка консультувала, робила проєктно-технічну документацію для заводу та підключала його до мережі. Повідомляється, що на першому етапі газ надходитиме в мережу в осінньо-зимовий період. Після будівництва другої черги і кільцювання мереж подача стане цілорічною.